Всіх вітаю! Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Це хочу показати красуню ось отаку. Це грушка Мадам Бале осіннього терміну дозрівання. Це щеплена гілка в крону дерева, ось в дичок підчепа дика груша лісова. Це хочу показати, які бомби висять. Ось мій кулак і груші, як не знаю, півголови. Грамів вже, напевно, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят. Що це буде, коли вони дозріють? Їм ще як мінімум місяць набирати вагу. Думаю, що може і гілку зламати. Ось бачите? Суперовий сорт, дуже товарний. Йому пофігу, що він оце при нагрузці, а все одно такі бомби висять. Така ось груша. О. Мадам Бале.